Всім доброго дня, дівчатка і хлопці. Я на місці. Зараз підемо щось готувати з м'ясця. Тому що, ви знаєте, щось трошечки я все попід'їдала. <laughs> Треба щось приготувати. А взагалі, м, треба поїхати буде щось, е, скупитися трішечки, бо в мене вже і там і макарони закінчилися, і, е, каші, і все. Ех, так що, ну, в цю неділю у них робоча неділя в магазинах. Ця і, по-моєму, двадцять дев'ятого. Ну, мені то цей, е, не знаю, якщо завтра не поїду, не скуплюся, то в неділю <laughs> поїду. Бо вже все, я ж кажу, позакінчилось, треба підкупляти. Що у мене новень-, новенького? Нема нічого, ви знаєте, працюю. Вчора знову йшла, е, темно, так, знаєте, <laughs> ну, я швидко дійшла. Я завжди так, я ж вам казала, я йду на позитиві, щось там думаю таке. М, і йду, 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 і швиденько доходжу. Е, колись, е, приходжу, а ще люди, е, і не сплять. А інколи приходжу, то вже така тиш, тиша, все кробо виключено, то прийдеш та впадеш та й спиш. Так, дівчатка мої сьогодні були у логопеда. Все добре, хоча зранку була, ем, недобрий ранок був, ви всі, е, і самі знаєте. То вони поїхали та довго чекали, поки їх, ем, прийняла логопед. Ну нічого, все добре. Головне, що не даром, не дарма з'їздили. Бо все-таки, м, сьогодні, каже мама, морозець був такий гарний. Ну, вони то в діті, ну, але все одно ж. Вікуська вже повернулася додому і вже мені розповідає, що вона там і як <laughs> вона там, як вона з'їздила, е, що вона купила собі, е, розмальовки, малює. <laughs> В общем, ви знаєте, так гарно вона, е, вчора вона мені, що ж вона мені вчора показала? Боже, кожен день щось показує. Вчора зайчика і, е, по-моєму, порося. І такі гарні, ви <laughs> знаєте, воно там так збоку, та в кого дітки маленькі, та й внуки, всі знають, що в, в уголочку так намальована сам малюночок, як його там розфарбувати якими фарбами, і ти потім повторюєш, і воно виходить. І ви знаєте, фарбує, фарбує. Олівцями то, звісно, гарно, а як почне отими фломастерами, то <laughs> мама їй фарби, е, ви знаєте, я і не розповідала, літом, як ми їй як дали, то вона, звісно, вимазалася вся, і ті фарби, і все.
Ех, ну, але треба, я кажу мамі, доставай їх, кажу, хай вона фарбує, хай вчиться. Мама каже, ще, ще достану. Ем, ялинки мою, мої дівчатка не ставили. Казали, що будуть ставити, ну ще не ставили. Е, бачу, тут е, кругом продаються, ви знаєте, ялинки. Я вчора тут йшла, а тут таке м, продають, е, осінню бачила, продавали дерева, там всякі кущі. А зараз бачу, все заставлено ялинками. Ех, і так е, цікаво, м, ну це я тут так побачила, що ялинки продаються вже, знаєте, зразу у відеречках. У нас, наприклад, там со- е, і м, сосна, і ялинка. М, Може, я не звертала уваги в місті. Та ні, ну сосна продавалася завжди без всякого відра, там, без е, дома, я знаю, люди самі ставили собі. А тут такі відеречка такі невеличкі, і ця ялинка там. Сосни я тут не бачу, тут тільки такі ялиночки. Але такі, знаєте, такі гарненькі, такі, м, це воно там якраз освітлювалося, я так ото побачила. Ех, так що е, люди купляють ці ялинки, все. У нас тут у дворі, нехай я ось вечором вам е, зніму, я не пам'ятаю, не пам'ятаю, я вам показувала чи ні. Теж е, м, хазяєва е, прикрасили ялиночку, і вона так світиться вечором. Ідеш та так у дворі гарно. Не знаю, коли вони зранку, наверно, е, напевно, ви- вимикають її, бо я йду вночі, це пів першого, то все, ну, все горить. Оце отаке, більш нічого немає новенького. Е, Настунечка працює, е, сьогодні в неї в них е, корпоратив. Ну, воно не в готелі, вони будуть десь е, в якомусь закладі, але м, е, керівництво їхнє і, ну, всі, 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 весь е, ті працівники, які працюють в готелі, сьогодні і тут. Ну, звісно, хтось залишиться, бо готель же ж не закриють. Ну, а так що такі от справи. Так що піду трішки, каже, м, це там так цікаво, ви знаєте, вона розповідає, у них у готелі такого немає. А взагалі, каже, що є такі е, м, фірми, такі організації, де люди йдуть на корпоратив, а їм за це ще й платять кошти. Мало того, що е, їх там ведуть там на вечерю, там, звісно, якусь, і ще й платять е, кошти за те, що вони ем, ну, витрачають свій час. М- Мене так це здивувало, думаю, ми скільки ходили, я скільки працювала, ми самі платили, ніхто нам нічого не платив взагалі. Ні, ну як на підприємстві працювали, то Люди як ходили, то, звісно, там, ну, профсоюз щось виділяв, звісно, кошти, то там, я не пам'ятаю, щось трішечки, по-моєму, вони доплачували, а так взагалі ні. Чи свій, не знаю, в общем, чи алкоголь свій приносили, не знаю, оце я не буду, бо якось як працювала на підприємстві, то ні разу ніколи, ну як, і не ходила нікуди, чесно. Якось, та не знаю, то в нас Тонечка була маленька, то хворіла вона в нас дуже, та, в общем, <laughs> якось так. А вже як працювала в магазині, то я ходила, і такого не було. А тут, ну, бачите, як в кожній країні по-своєму. Так, дівчатка і хлопці, будемо йти готувати з вами дуже цікаві відбивні. Я сподіваюся, ви скуштуєте і вам сподобається. Так що пішліть готувати. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі. До завтра! Сьогодні ми, дівчата і хлопці, з вами приготуємо відбивні по дуже смачному рецепту. Для цього нам буде потрібна цибуля, яйця, гірчиця, сіль, перець, борошно і свина вирізка. Так, для початку беремо, натираємо нашу цибулю. Цибулю натираємо на дуже мілкій цій тертушці. Так, натерли. Тепер сюди додаємо два яйця. Ой, прямо вже наридалася із цієї цибулі. Добре, в кого є вдома блендер, та й зроблять, та й все. Так, солимо сюди. Ну, і так як я м'ясо не буду солити, ви можете посолити і поперчити м'ясце сюди не кидати. Я буду все додавати прямо сюди. Мені подобається так. Так. Перчику так. І додаю лагідної такої гірчиці, чайну ложку. Це все отак добренько перемішали. Ось так. І додаємо сюди ложечку борошна. Я повну взяла. Так. М'ясце я вже відбила, воно в нас вже відбите. Так, це добре перемішуємо до однорідного. Ось це м'ясце показую вам. Бачите, я відбила його тонесенько. Ось така однорідна маса в нас вийшла. Так, ставимо сковорідочку, нагріваємо її і будемо зараз смажити з вами. Так, взяла я борошно ще сюди. Так, вмочуємо наше м'ясце. Так. І тепер в наш кляр.
Так, сюди ложу. Думаю, вам видно. Так. Можна було сюди додати дві ложечки, але я, ну, мені подобається так більше. Так і ложимо. Я такі величенькі зробила, маленькі не робила. Так, і знову це борошно. Мені просто незручно, щоб вам і, і там, і там показувати так. Ну, я думаю, ви зрозуміли. Так, і в цей кляр. І хай смажиться з обох сторін. І бажано, щоб смажилось на невеликому вогні. Ось так я їх перевернула, бачите, який мають вигляд. Так що все нормально, смажиться. Вже покажу, як приготую. Гляньте, яка красота і смакота у нас з вами вийшла. Сподіваюся, вам сподобається мій рецепт, і ви обов'язково приготуєте. І напишете мені коментар. Це дуже смачно. Хто не, не куштував такого рецепту, обов'язково приготуйте, вам сподобається. Так, зараз я вам покажу, який він в розрізі. Бачите, ріжеться добре, просмажилось добре. Так. Отак. Гляньте. Бачите? Так що, сподіваюся, вам сподобалося. Так що, була рада з вами поділитися таким смачним рецептом.